Ганьба!
Колаборантка!
Ганьба! Ганьба!
Вы пособники рашистов, понимаете? Вы нам мешаете выполнить военный заказ для наших украинцев.
Знаєте, дев'ять років вас Волонтери жертвують своїм часом.
Неужели этого не понятно? Я, я хочу зробити оголошення.
Какое Тільки швиденько подавай.
Е, Шановні волонтери,
Не стыдно?
з першого дня війни обласна рада.
Посмотри в глаза нашим солдатам.
Війна в країні.
Дев'ять років війна. Дев'ять.
Е, Шановні волонтери, вам знайдено інше приміщення. Зверніться, будь ласка, до обласної ради офіційно. І ви будете там розміщені.
Чому це не сказали вчора?
Офіційно. Що тільки офіційно все робить, а по-людськи, чесно.
Чому нас ніхто не попередив? Де наші речі?
Зробили офіційно.
Скажіть, будь ласка, за що е, директор видавництва отримав 170% премії в минулому місяці?
Я вже знаю за цей лист, це було помилково, там інший лист вийшов.
Конечно,
е,
Вже помилка сталася.
Це помилково. Тобто погана робота і премія не потрібна давати.
Так а у нас... Подождіть, а у нас діючий договір до 20, до 31 грудня 23 року. Ви його з нами не е, розторгли. В чому проблема?
Відповідно до рішення обласної ради від 3 березня 2023 року.
Облрада, облзрада.
Це приміщення вже займає орган державної влади, які будуть надавати послугу нашому населенню.
Шановні,
А який орган?
Нашому населенню, а на заставі
Який орган?
Податкова
А у
що тоді?
Малиновська.
нас що, Малиновська податкова немає приміщення?
А є якесь рішення, вже договір підписаний?
Має.
Так, договір підписаний 16
Коли?
Бідна нещасна податкова.
березня. Підписаний акт прийому передачі приміщення.
А як?
А
я думаю, що ви помиляєтесь, тому що не може державна служба перейти в коридорі. А в рішенні, на яке ви посилаєтесь, немає слова про те, що дострокове припинення з нами договору. Будь ласка, прочитайте про те, що ви нам зараз намагаєтесь втюхати. По-перше, там немає слова про розстрокове до- е, договору. По-друге, а в рішенні, по-друге, ми орендуємо коридори, зони, холи загального користування. Державна служба не може брати в оренду те, що ви не можете здати відносно до закону.
За рубль.
Шановні волонтери, вам знайдено інше приміщення.
чому зупинили
Де?
Де?
Це, це проспект Шевченко, палац спорту, дуже гарне приміщення.
Чому нас не попередили про це? А ви вважаєте, що це Малиновський район?
Там працюють інші волонтери.
Якщо ми не помиляємося, Примор це Приморський район, а ми
Та ви що вважаєте, це Малиновський район?
Та спорту.
жителі Малиновського і Київського.
Тут Київський Малиновський район.
Я п'ять днів в неділю їжджу на роботу і ще два дні в свій вихідний буду ще кудись не пішки пройти, а гуляти.
Скажіть, будь ласка, знаєте,